Заїхали в Costco заправитися і ще деякі продукти закупити. І я чомусь думала, що перед Новим роком не буде стільки людей, що тільки перед Різдвом, але ми декілька хвилин кружляли, не могли знайти паркомісце. Та ще й візки були розібрані. Людей сьогодні дуже багато. От на це вітамін С знижка 6 доларів. Можна взяти цю упаковку за 23. Ми щось таке для дитини шукаємо. Мультивітаміни також на знижці. 300 штук за 10,49. Тимко якраз таки п'є. Тут різні протизастудні засоби, медикаменти. Візьмемо отакий мотрин, він нам більше допомагає, аніж той засіб. 10 доларів зараз коштує, знижка 3 долари. А ще хочу взяти тут такий порошок, як у нас Антифлу Kids. Бо дитина хворіла, і я вже всі запаси використала. Так, зараз буду шукати, читати. Тут можна взяти щось таке, це порошок, і там вітамін С, вітамін Д і цинк. Але аж 90 пакетиків. І з якого він віку? Ось ціна 28 доларів за 90 пакетиків. Ось знайшла ще Терафлу, але він з 12 років. Тут 18, ні, тут не 18, тут 24 пакетика за 17,49. Хочемо взяти тут мішок рису, це якийсь новий і недорогий, 15 доларів. 15 доларів за 20 паундів. Це басматі. Нам для плову потрібен рис. Так. Ось цей ми минулого разу брали, жасмин. 17,89 за 25 паундів. От його і беремо. Ще мені тут потрібно взяти борошно, бо багато випікала і закінчилось. 9,49 за 12 ЛП. В кілограмах це 5 кілограм, 5,5. Ще візьму тут вівсянку, ось таку, за 10,99. В цій картонній упаковці дві упаковки по 5 ЛБ, тобто по 2 кілограми 260 грам. Беремо, Тимко її обожнює. Ось тут я хочу взяти каву, свою улюблену. А ось і вона 13,99 за такий мішечок, в якому 2,5 ЛБ, це кілограм 130 грам. Тут, як завжди, роздають їсти. Цього разу дали якусь соломку. Тимко, смачна?
Візьмемо тут упаковку курячих нагетсів за 13,49. Ось, в упаковці кілограм 800. Смачні нагетси. А в цьому холодильнику візьмемо рибні палички. Ось такі. За 14,99. І в упаковці також кілограм 800. Беремо. Забігла в молочний холодильник. Яйця у нас ще є. Молоко ми не таке купляємо. Ми купляємо ось. Ось це. Галон такого молока 3,19. Беремо. Галон це, бачите, 3 літри 780 мл. Хочу взяти ще цього разу курячі гомілки. 6,15. А, це органік. Ми не органік купляємо. Йдемо на другий бік. Ось такі ми купляємо. Тут уже 6 упаковок неорганічних гомілок за 7,87. Беремо, бо в нас закінчилося. А я супи готую здебільшого на гомілках курячих. Тут хочу взяти дві упаковки бейглів за 7,99, але звичайні, ось такі. Це улюблені булочки Тимофія. Ще потрібна мені морква. Ось такий мішок за 3,39, там 6 ЛБ. Тобто 2 кілограми 720 грам. Беремо. Ну, здається, більше нам нічого не потрібно з овочів. Ми докупляли перед Різдвом. Підемо. Ще візьмемо тут банани по долару 49 за 3 ЛБ. Це звичайні, не органічні. Бо органічні по долару 99. Беремо дві в'язки. Візьмемо ще мішечок мандаринок. Ось, додатковий вітамін С для дитини за 7,39. А яблуко ні, яблука ми купляли, у нас є. Подокладали цього разу дуже багато одягу. Цього всього не було. Такі набори, де є така жилетка хутряна, кофтина і що там, штанішки лосіни за 13 доларів. Є ще в такому кольорі, є в леопардову цятку і ось рожевий набір. Ще появилися такі піжами, вже літні, футболки і шорти по 17,99. Це сет із 4 штук, тобто дві футболки, шорти і лосини. Є ще в фіолетовому кольорі, є ось такий і ось такий. Це також новинки, якийсь такий набір. Так, бренд Buffalo за 18 доларів. Тут футболка, джогери, сорочка і що тут ще є? Ага, тут три штуки. В такому кольорі, в такому.
Для дівчат ось така футболка, джогера і сорочка в клітинку. І в такому кольорі. 18 доларів. Такий комплект, ну це для малят від 3 місяців до 24. Боді, два боді, одне на довгий рукав, одне на короткий і штани. В такому кольорі. Для дівчат в такому. Гарно. І ось в такому. Гарненькі комплекти. Ще тут появилися такі комплекти, недорогі, по 20 доларів за 4 штуки. Тобто худі, ось таке, джогери на флісі. Кофтина і ще одні джогери однотонні. Є в такому кольорі і в такому з мотоциклом. Ось цей комплект мені більше подобається. Можна дитині взяти в садок, бо штани там протираються на раз-два. А це для дівчат. Таке худі з баскою на флісі, тоненька кофтина і все. Штани ж намальовані. Ось штани. А чому вони відірвані? Дивно. Ага, є ще такий комплект. А де штани? Штани також відірвані. Це 20 доларів. І є ще такі штани вітронепродувні за 16 доларів. В кольорі хакі і такі графітові камуфляжі. Все, біжу на касу, бо ми дуже поспішаємо. Не вдалося сьогодні познімати одяг, на жаль. Ти хот-дог хочеш, так? Так, дивись, цукерку тьотя дала. Тримай. Після хот-дога з'їж, добре? Добре? Ця дитина захотіла їсти, так що ми їдемо туди, де от люди сидять, і будемо їсти. Так, Тім? Вічно голодна дитина. Заїхали в Costco на заправку, і бензин коштує по 2,65 галон. Ось заправилися ми на 26 доларів, і там 9, майже 10 галонів.
Ще заїхали в Aldi. Тут нам потрібно деяку продукцію докупити, якої не було в Costco. Шукаю тут квашену капусту. Зазвичай вона тут біля огірків, але цього разу немає. А приїхали ми спеціально за нею. Ще хочу взяти тут таку варену ковбасу. Тимофій співає. Так, вона. $1.48 за 454 грами. Що ти там вибираєш? М'ясо? Нам не треба м'ясо, ми купили. Тут нам потрібно взяти консервовану кукурудзу, горошок, фасолю. І буряк я хочу взяти червоний. Так, де? А ось я знайшла і капусту квашену. Її ціна $1.59 за 680 грам. Берем. Смачна капуста. Також візьму тут консервований буряк червоний. Вартість такої банки $1.49. І тут 454 грами. Беремо дві. Ще візьму дитині фруктові пюре. Ось такі. В цій упаковці 12 таких паучів. Так, 12. Іноді додаю до каші, якщо немає фруктів, або в дорогу зручно. Він таке любить. І ціна 6,29. Візьмемо тут кукурудзу. Ось таку солодку по 63 центи. Там уже кремоподібна, така не підійде. І по 64 горошок. Ще хочу взяти тут фасолю. От звичайна суха фасоля. Ось така ласа, чорна і біленька є. Вартість такої $1.95, там 907 грам. Чорна, так, чорна. Дорожче, 2,69. І біленька, також 907 грам за 2,45. Ось я взяла таку ласу, найдешевшу. Ще тут візьмемо дріжджі сухі. Ось такі я беру і такі по 79 центів. Беремо, бо в мене закінчились. Ось тут все для випічки, різне какао, сиропи, маршмеллоу, згущене молоко, різноманітні шоколадні каплі, навіть кокосова стружка є, пудинги, ванільний, шоколадний, цитрусовий, сода, кукурудзяний крохмаль, цукрова пудра, Різні сиропи, кукурудзяний сироп. Що це? Це, напевно, агава. Ще наткнулася на такі тюбики, де часник, що базилік і як його імбир. По 2,49 такі тюбики. Є ще такий часник консервований по 2,25. Я сухий люблю, але в мене є. Ще тут дуже багато різноманітної олії в спреях. Є авокадо за 2,99, є оливкова за 3,45, за 2,39 ось така дуже смердюча олія. Це для випічки 2,49. А мені потрібна кокосова звичайна. Спрей я купляла в Trader Joe. Ось візьму таку за 5,35. Може, вигідніше на iHerb купити. Ну, тут звичайна олія, оливкова. Ось така оливкова. І ще появилася соняшникова. Раніше не бачила, за 2,35. І олія авокадо. Люблю заправляти салати такою. Так можна дещо цікаве знайти і недороге. От набір таких контейнерів. 6 штук за 10 доларів. Це така корзина для фруктів. На щось схоже є двохярусна. Також 10 доларів. Сюди банани зручно підвішувати. Сковорідки по 10. Така невеличка каструля з ручкою, з хвостиком за 10. Знайшла ще тут піжаму чоловічу за 13 доларів. Є навіть такий атласний халат, у мене теж такий є, за 15 доларів. Дитина сама пробиває продукти. Все, раз. Ще якусь таку ковбаску тато взяв за 2,80. Заплатили за це все 25 доларів 34 центи. Все, їдемо додому.